Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Ми ініціюємо відставку прем'єра Дениса ШМИГАЛЯ і Кабміну, заявив нардеп Разумков. Справжній політичний вибух і розгром в Раді. Далі в оригіналі.
Цього літа в Україні дуже погана погода, але вже не перший рік ми маємо абсолютно ганебний непрофесійний уряд. Якщо погоду ми з вами не можемо поміняти, то точно прийшов час відправляти цей уряд у відставку. І я і наші колеги з команди «Розумної політики» ініціюємо цей процес. Я звертаюся до всіх колег по парламенту. Це не політична історія. Ми маємо тут об'єднатися представники всіх фракцій, і опозиції, і влади. Це той крок, який без перебільшення можна вважати рятівним кроком для нашої держави. Тому що якщо далі ці невігласи будуть знаходитись на Печерських пагорбах і працювати в Кабміні, ми просто втратимо все те, що сьогодні боронять наші захисники на фронті, все те, що робить тил, забезпечуючи і соціальний сектор, і нашу з вами армію, все те, для чого сьогодні працюють наші лікарі, вчителі, медики, всі ті, хто сьогодні переживає, дійсно переживає за країну, на відміну від українського уряду. Ви можете сказати, що ми всі знаємо, що уряд поганий, а давайте конкретно, що погано він зробив. Ну, точно ми не зможемо з вами перерахувати, що ж доброго зробив цей уряд, але давайте пройдемось по непрофесіональним і абсолютно провальним напрямкам його діяльності. Перше – це нестача бюджету, нестача грошей на нашу з вами армію. І це вже якесь дежавю, тому що таке саме було в минулому році, коли не вистачало в вересні грошей на армію, і мова йшла там про 600 мільярдів. Сьогодні вже в квітні ми зрозуміли, що ми знали про це верніше, але вже визнав уряд, що не вистачає на серпень місяць близько 450-500 мільярдів гривень. Це не помилка, це не обрахунки, це не помилки, це не професіоналізм, це як завгодно можна назвати, але питання в іншому. Це те, що підриває нашу обороноздатність. Абсолютно провальна міжнародна політика. Ну, елементарний приклад – це те, що 5 червня ми з вами втратили завдяки цьому уряду, українська економіка втратить близько 3,5 мільярдів євро. Це історія з падінням промислового виробництва. Сьогодні це мінус 6,1%, видобувна промисловість 15,1%, харчова промисловість 12,3%. Причому це ключові напрямки для нашої економіки, які забезпечують і Збройні сили України, і наш соціальний сектор. Це зростання тарифів, які обіцяли не піднімати на початку повномасштабного вторгнення. Це підняття податків, які підняли в минулому році.
І дірка була 600 мільярдів, а змогли зібрати аж 10 мільярдів до кінця року. Це в живих грошах. А якщо ми з вами порахуємо, скільки бізнесу пішло в тінь, скільки закрилося, скільки людей було звільнено, скільки ФОПів закрилося. Ну, для прикладу, лише в січні цього року закрили 62,5 тисячі ФОПів. 62,5 тисячі. Тобто, якщо ми це все з вами просумуємо, і ми отримаємо не плюс 10 мільярдів, а отримаємо мінус. Мінус для нашого бюджету, для нашої економіки і мінус для нашого уряду, який підриває довіру українського суспільства до системи управління і прийняття рішень. Ми з вами багато можемо говорити і про провальну політику в сфері реформ, про відсутність боротьби з корупцією, про абсолютні провальні напрямки діяльності цього уряду по забезпеченню Збройних сил України, про що сьогодні говорять хлопці на фронті, дівчата, ви, я впевнений, бачите це і в тіктоках, і в ютубах, і розумієте ті наслідки, які сьогодні це несе для нашої з вами держави. Прикладів буде безліч, можна тут витратити годину, розповідаючи, який в нас непрофесійний уряд. Але настав час не говорити про те, який він непрофесійний, а його міняти, відправляти у відставку. І ще раз звертаюся до всіх. Давайте це зробимо разом. А до ШМИГАЛЯ, я думаю, що варто було б звернутися, що якщо б там залишилася ще крапля совісті, дивлячись на все те, до чого вони довели країну, щоб написав заяву і пішов хоч так, щоб ми не витрачали додатково декілька тижнів або днів на те, щоб підготувати всі необхідні документи для того, щоб відправити цей уряд у відставку. Це було б, ну, щонайменш корисно з того, що він міг зробити для української держави, для української економіки. Ну, а ми з вами маємо працювати далі, кожен на своєму напрямку. Дякую Збройним силам України, дякую всім тим, хто працює в тилу, дякую всім тим, хто вчить, лікує і допомагає нашій країні зберігатися, розвиватися, а далі разом з вами нам треба буде її відбудовувати.
Понад 300 депутатів готові до створення уряду національної єдності, інакше країну розірве на шматки, нібито імпічмент Єрмаку. Пане президенте, поки є час, одумайтесь. Нібито пишуть джерела в Раді. Для суспільства він тепер людина, яка зупиняє потенційну українську перемогу, зазначає Володимир Цюбилко. Він підвісив Залужного в дуже дивній ситуації, щоб створити йому таку синекуру, щоб обмежити йому медійне поле. Чому я кажу, що генерала звільнили, а корупціонери залишаються? Отут і потрібен був Сирський весь час, і не потрібен був Залужний. Залужний зараз в такій ситуації, що він побоїться комунікувати напряму з Порошенком. Чонгар, непідготовка до війни, тощо все це ніби тепер буде похоронене з відставкою Залужного. Зеленський пробує готувати для себе сценарій нового Зеленського. В Раді протестовано можливість голосування за прем'єра Єрмака, але Депутати голосів не дають. З цим твердженням Володимира погоджується і телеграм-канал «Офісне мишеня ОП», хоче розпуску ради, в раді бунти. Якщо Зеленський піде на антиконституційні рішення, йому оголосять імпічмент, пише телеграм-канал з посланням на слова депутата. Генерала Залужного звільнено, корупціонер залишається на своїх місцях. Оце є уявлення про справедливість по Зеленському. Найголовніше, що він не зміг і не зможе сформулювати свої претензії до Залужного. Натомість на очах цілого суспільства Зеленський продемонстрував, що віднині він керується мотивами особистого виживання. Держава йому не потрібна, пише в своєму блозі. Призначення генерала Сирського є певною спадковістю, поки що не звільненого з Генштабу помічників Залужного, але, як кажуть на вулиці Банкової, вся ця порохоботська публіка має бути прибрана з Генштабу і з військ. Тільки на Банковій не розуміють, що порохоботської публіки у військах більшість, не розуміють силу своєї, я би сказав, колійності, адже вони – це молодіжна партія регіонів, і з колії партії регіонів, і з логіки Януковича вискочити не можуть. Так от ця історія з Ющенком мені дуже нагадує історію Залужного. По-перше, що зробив Зеленський? Зеленський оголосив про призначення Сирського, підвісив Залужного не дуже дивній ситуації, аби створити для нього таку синекуру, щоб обмежити медійне поле. Тобто зараз вони роздумують, як звільнити Залужного таким чином, щоб усіх нерозбірливо розтикати по частинах, аби всім замкнути рот. Але прорахувалися вони в тому, що після цього невмотивованого звільнення Залужного перед Зеленським постає значно тяжча дилема, яку він не розв'яже. Для суспільства він тепер людина, яка зупиняє потенційну українську перемогу, що може зробити Зеленський Сирський в ситуації, коли Зеленському треба буде різко покращити своє політичне становище, а можливо тепер новий головком Сирський використає на якомусь з напрямків ті боєприпаси, які вони закникали від Залужного і не допостачали в частини, і добряче там настукає по пиці окупантові. Тож суспільство не заспокоїться, воно не розуміє причин звільнення Залужного, тим паче, що всі кадрові зміни Зеленського мають одну сталу тенденцію, він завжди міняє на гірших. В мене було відчуття, що заміна Залужного була потрібна для того, щоб деяким функціонерам заднім числом позакривати видатки боєприпасів, яких не існувало в природі. Цей сценарій лежить на поверхні, частина офіцерів загинула, частина бійців поранена і вже пішла з військ, і заднім числом можна виписувати акти використання неіснуючих боєприпасів. Війна – це така специфічна галузь, в якій ходять величезні суми. Приміром, недопостача по львівському арсеналу величезна. 100 тисяч мін боєприпасів до міномета. Якщо є такі сценарії, то зараз при зміні керівництва ЗСУ їх спробують зламати. Вкатають комбригів ще когось. На жаль, є відчуття, що такий сценарій виглядає з-за плеча генерала Сирського. В цьому сенсі Сирський завжди був близький до Банкової. Банкова контролювала всі закупівлі боєприпасів. Тут і потрібен був Сирський, не потрібен був Залужний як людина, яка щось відчувала, щось бачила. І до чогось у нього не доходили руки. Залужний зараз в такій ситуації, що він, очевидно, побоїться комунікувати напряму, наприклад, з Порошенком. Банкова придумає йому таку синекуру, аби він не міг нагадувати про своє існування відкликанням з посади генерала Залужного помилки самого Зеленського. Радше його злочини залишаються в минулому, найбільші його помилки всі будуть згадані, а кожен зрадник отримає імпічмент. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.